Ну давай ми цього заточкою їбаним. Давай ми тебе заточечкою їбаним. Заточка. Жалко, що заточка одноразова Ой як жалко. Оу Де вони? Там пішов, там їх ще троє, да, получається? Тихо тихо. Тих, тих, тих. Тихо, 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 тихо. Бачу, що ти йдеш сюди. Тихо, зараз ми тебе. Ми. Давай, давай, тихо, тихо, тихо. Встань, стань. Не двигайся. Блядь, нахуя, блядь, давай, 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 давай. Блядь, бей! Бей, бей, бей. Бей, блядь, не зря дали трубу